Сьогодні до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області із візитом завітала команда Всесвітньої організації охорони здоров'я на чолі з головою бюро в Україні доктором Ярно Хабіхтом. Серед питань, що обговорювалися під час зустрічі, були різні аспекти роботи медиків екстренки на деокупованих територіях. Наприклад, розгортання польового шпиталю як хабу для стабілізації пацієнтів, а також забезпечення медикаментами місцевого населення. Висловлюємо щиру подяку команді Всесвітньої організації охорони здоров'я за широку, комплексну та постійну підтримку Центру ЕМД та МК Одеської області від початку повномасштабної війни і особливо з моменту деокупації південних регіонів України. Завдяки цій співпраці ми отримуємо необхідні медикаменти, витратні матеріали та обладнання, із допомогою якого можемо врятувати більше життів українців як на Одещині, так і за її межами. Крім того, саме завдяки Всесвітній організації охорони здоров'я медики нашого центру уже двічі пройшли навчання та підвищували свою кваліфікацію з урахуванням викликів сьогодення. Сьогоднішня зустріч також включала передачу важливого обладнання для потреб одеської екстренки. Колектив центру отримав від ВООЗ дефібрилятор, набори для невідкладної допомоги, реанімаційне обладнання, пульсоксиметри, термометри, мішки амбу для машин екстреної медичної допомоги. Ще раз дякуємо нашим партнерам за те, що вони поруч у цей скрутний час для нашої країни.
Сьогодні у нас відбулася зустріч з представниками Всесвітньої організації охорони здоров'я, які являються і координаторами, і в той же час допомагають в організації роботи команд медицини катастроф на деокупованих територіях. Під час цієї зустрічі ми з колегами поспілкувалися і проговорили нагальні потреби, які в нас є, які ми вирішуємо і які можуть бути. Тобто такий варіант, можливо, навіть сказати, планування, які виклики ми чекаємо, як нам до цього підготуватися, що ми маємо для цього робити, ну і що ВООЗ для цього має зробити. Тобто тут виключно командна робота повинна бути. І тоді будуть чудові результати.
Дякуємо за допомогу. Вона потрібна на сьогодні нашим медичним працівникам, які виїжджають сьогодні на деокуповані території, які на Херсонщині допомагають нашим жителям і нашим людям, які сьогодні в цьому нуждаються. Дуже бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, злагоди. Чекаємо ще на подарунки, дуже вдячні.
Будемо завжди раді і тренінгам, які ви проводите, і зустрічам, які ви проводите з нами. А також хочу подякувати кожному працівнику екстреної медичної допомоги, який сьогодні на передовій виїжджає, надає допомогу, незважаючи ні на що, ні на які ракети, ні на які катаклізми, які відбуваються. Тому дякую всім.
Разом до перемоги! Все буде Україна!